Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні розповім про трьох героїв України, які віддали життя за нашу з вами свободу. Пілот, в якого залишився новонароджений син, засновник розвідувального взводу «Бешкетники Сірка» та воїн-сім'янин, який виховував трьох дітей. Аби Україна дізналася про цих героїв і відео побачило більше українців, поставте вподобайку і залишіть коментар під цим відео. Отже, під час бойового вильоту проти російських окупантів загинув пілот Денис Кирилюк. Усього 3 тижні тому в героя народився син. Про це повідомляє Миргородська міськрада. Зазначається, що Кирилюк загинув у ніч проти 28 березня під час виконання бойового завдання. Стало відомо про ще одну гірку втрату. І з глибоким сумом повідомляємо, що 28 березня 2023 року під час виконання бойового завдання загинув заступник командира ескадрильї, штурман авіаційної ескадрильї майор Денис Кирилюк. Йдеться в повідомленні. Герой здійснив понад 80 бойових вильотів, із них 70 під час повномасштабного вторгнення на знищення ворога. У серпні 2022 року Денис Миколайович за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Вічна шана та пам'ять герою. Герої не вмирають, вони залишаються навіки в строю. Йдеться в повідомленні Ради. Окрім того, свій біль через смерть воїна висловили й інші близькі йому люди. Сьогодні вночі під час виконання бойового завдання загинув ще один український воїн – друг, побратим, коханий, чоловік та батько. Кирилюк Денис Миколайович, льотчик однієї з бригад тактичної авіації повітряних сил, яка захищає наше з вами українське небо. У 2011 році закінчив Харківський національний університет повітряних сил, разом із сім'єю проживав у Миргородській області. Захоплювався літаками із самого дитинства, любив риболовлю і постійно хизувався своїми уловами рідним та близьким. Денис Миколайович був досвідченим та майстерним пілотом, здійснив понад 80 бойових вильотів, із них 70 під час повномасштабного вторгнення для знищення ворога, повідомив у Фейсбук Валентин Панчук. За словами, за свої героїчні вчинки та взірцеве виконання військового обов'язку героя також відзначено нагородою президента України за участь в АТО. Він був власником вогнепальної зброї, яку отримав за свої заслуги від Міністерства оборони України. Ось зовсім нещодавно, 19 днів тому, з його обличчя неможливо було стерти посмішку. В нього народився син. А сьогодні самотніми залишилася дружина Дениса з маленькою дочкою та новонародженим сином. Вічна пам'ять тобі, друже. Льотчики не вмирають, вони просто йдуть у небо, зазначив Панчук.
Забере вона
А у Харкові 29 березня попрощалися із засновником розвідувального підрозділу «Бешкетники Сірка» Іваном Щоголовим. Він став на захист України з 2016 року в лавах першої штурмової роти добровольчого українського корпусу під командуванням Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. Пізніше ж підписав контракт із ЗСУ. Загинув воїн у боях за Україну на Куп'янському напрямку 25 березня, і всі, хто знав героя з вогнем в очах, запевняють, для країни це величезна втрата. Світлини з церемонії прощання опубліковано на сторінці медіагрупи «Накипіло» у Фейсбук. Сьогодні у Харкові попрощалися з засновником розвідувального підрозділу «Бешкетники Сірка» Іваном Щоголовим. Щегол почав свій шлях військового у 2016 році у складі добровольчого батальйону «ДУК» під командуванням Дмитра Да Вінчі Коцюбайла у першій штурмовій роті. Пізніше підписав контракт із ЗСУ. Згодом згуртував навколо себе бешкетників. Як кажуть побратими Івана, він завжди був воїном із вогнем в очах. 25 березня Іван Щоголов загинув, захищаючи Україну на щиті, зазначено у дописі. Побратими полеглого у бою героя зазначають, він був найкращим із кращих, бойовим командиром, якому вірили і за яким ішли. Він був одним із тих, хто йшов перший у бій, завжди вів за собою людей. Ніколи усмішка не сходила з його обличчя. Щегол, твоя справа завжди буде жити, твої дії будуть жити вічно. Твоя родина, твої близькі будуть завжди пам'ятати тебе з усмішкою і з вогнем в очах. Помстимося за всіх полеглих побратимів, пообіцяли побратими Щоголова.
Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Також і 26 березня у Волинській області провели в останню путь українського героя Василя Збудовського. Чоловік загинув 22 березня у боях із російськими окупантами на Харківщині. Про це повідомили на сторінці Мар'янівської селищної ради у Фейсбук. Життя 44-річного воїна обірвалося внаслідок ворожого обстрілу Куп'янського району Харківської області. Василь тоді виконував бойове завдання біля населеного пункту Вільшана. Герой жив у селі Борочиче Луцького району. У чоловіка залишилася мати, дружина та троє дітей. Мама, дружина, родичі, друзі, односельчани, однокласники, бойові побратими попрощалися з Василем Збудовським, який загинув, захищаючи нашу батьківщину від російського агресора. Сказано в повідомленні. 25 і 26 березня в Мар'янівській селищній територіальній громаді були оголошені днями жалоби. Василь Збудовський був учасником АТО та справжнім патріотом України. І з початком повномасштабної війни він знову пішов захищати батьківщину від агресора. Друзі, ось таку ми маємо сумну новину. Вічна шана та пам'ять Нашим героям. Герої не вмирають, вони залишаються навіки в строю.